Шеф, все пропало, все пропало.
Дивлюся ролики в Тіктоці, ці жутики про бензин. Ну і хочу сам викласти це вже своє. Сьогодні у мене закінчилось бензин. Сьогодні 14 травня. Я під'їхав до АЗС, щоб заправлятися. І як подивився у всіх роликах, то баки взриваються, то тарахтить там з глушака, чи ще щось. Думаю, зараз і моя ласточка четвірка теж так буде працювати. Під'їхав, а я завжди заправляюся на, ну, більшості своїй на Востокгазі. Спитав, а заправщик каже: ну так з 22-го року ви заправлялися у мене цим бензином зі спиртом, який йшов з Європи. А зараз його тільки узаконили. Отже, я залив бензин і поїхав. І як їздив, так і їжджу. А у кого щось друге, то викладайте, що взривається бак, що тарахтить. Не знаю, де це, як це, але в мене так.